Обійми, сльози та оплески у Дніпропетровську кілька годин тому зустріли ще й 14 українських бійців, звільнених з полону ДНР. Це військові 93-ї та 55-ї бригад, а також 39-го та 40-го батальйонів тероборони. Близько місяця їх тримали у будівлі СБУ Донецька та в ізоляторі Сніжного. Звільнені розповідають, що у камеру, розраховано на п'ятьох людей, бойовики заганяли до трьох десятків бранців. Годували зрідка, змушували тяжко працювати і чинили психологічний тиск. Серед бійців шестеро поранених.
Благодаря тому, что верили, надеялись, что все-таки произойдет обмен, держались, ждали. А что еще остается в плену?
Я надеялся, что все будет хорошо. Хочу передать привет пацанам, которые сидят там. Пацаны, все будет хорошо, и вас вытащим.